Друзі, привіт усім! Чим займаюсь, хочу показати. Це моя та абрикоска, яка була постраждала від амоніальних опіків. Що я вичитала, що можна зробити? Я обрізала, дивіться, яка куча сухого. Це те, що постраждало. Оце все сухе. Я обрізала до живої тканини. До живої тканини, де вже бачу, що просинаються почечки. Так. Хоча два рази я обробляла хорусом, і все одно, ну, ніби трішки десь відходять уже, бачите, листочки молоденькі, пагонці. От. Це все обрізати і ще раз оброблю, мабуть, теж хорусом. Я не знаю. Так хочеться врятувати дерево. І дивіться, навіть абрикоски позав'язувались. От, от така біда. Я і, піс... і до цвітіння, і після цвітіння обробила. А зараз ще буду займатися теж моїм персиком. Подивіться, що твориться з персиком. Це жах, просто жах. Отакі ось листочки, це кучерявість. Теж обробляла хорусом. Але ж подивіться, скільки зав'язів цього персика. І як він цвів, я показувала, який був цвіт, цвітіння. Якщо це все, звичайно, не впаде. Я думаю, що основна проблема в цьому році – це холодна весна, дощі, які були затяжні, і холодні дуже ночі. І ось так рослини страждають, вони не можуть ніяк адаптуватися. І, значить, зараз я це все листя буду обривати, обривати. І оброблю пакетик скору і пакетик хорусу на відро води, на вісім літрів, на десять літрів води. Це те, що мені теж порадили, те, що я вичитала, спробую таке ще. Скор і хорус. Якщо температура десь уже п'ятнадцять градусів ну, денна, то можна одним пакетиком скору і хорусу. Якщо холодно, то двома пакетиками хорусу. Ну, от така, от така ситуація. Так, така в мене була надія на цей персик, але ж оці погодні скачки, ці погодні умови творять таке. Це, друзі, таке відерце.
Відерце я нарвала листя, зараженого кучерявістю. І зараз я його буду палити. Спалю це все. Так, ще раз привіт, друзі. Чим займаюсь, покажу. Трішки буду готувати млинчики на налиснички. Налиснички з сиром, з творогом. У мене тут десь літр молочка і десь двісті міліграм водички. І два яєчка. Це я так, щоб трохи економніше було молоко, то я трохи розбавляю з водою. Добавляємо сюди, зараз просіваю мукичку і буду замішувати тістечко. Я хочу таке жидке зробити на налиснички, щоб тоненькі були блінчики наші. Так. Значить так, замісила я ось таке тістечко. Дивіться, яка консистенція виходить. Думаю, вже нормально повинно бути. І я завжди трішки додаю олійки, щоб воно не пригорало. Ну, в принципі, в мене на сковорідці не пригорає, але ж щоб більш еластичніше було. Зараз буду пробувати це все смажити. Наше тістечко. Сковорідка розігрілась, пробуємо. Щось навіть таке густувате, мені здається, вийшло. Зараз подивимося, що у нас вийде. Так, де моя улюблена лопатка? Це моя любима лопатка. Нею дуже зручно все робити. Силіконова. Візьму тарілочку. У мене тут такий букетик весняний. Конвалії. Запашний. Нас всі люблять а, млинці з а, сиром.
Тож будемо куштувати. А потім ще буду готувати салатик. Сама придумала. Спробую, що це буде, чи смачно, чи ні, вам покажу. Дівчатка, ну я часу не гаяла, і ось дивіться, вже зробила творожок, додала сюди цукор за смаком, два яєчка і ванільний цукор. І буду е, крутити млинчики, поки в мене там на сковорідці інші ще жаряться. Я, дивіться, як я роблю блінчики. Зараз я покажу. Я розподіляю, як я їх закручую, е, нашу начинку. Так. Оці края. О, так видно. Ось так. І потім, дивіться, як гарненько у нас виходить. Акуратненько. Закрутили наш млинчик. Края у нас дуже акуратненькі. Все, і викладаю у формочку. Ось так, таким чином. Так, дівчатки, ось такий у мене вийшов лоточок. Така формочка блінчиків смачненьких, свіженьких. Тож готуйте і ви. Далі буду готувати ще салатик, покажу. Спробую. Так, значить так, дівчатки, показую салатик, який сама <laughs> зараз придумала на ходу. У мене була філе курочки. Я його порізала на слайсики і е, приправила різними спеціями до курочки, куркума, посолила. Е, у мене огірочок є свіжий, є свіжа капусточка і є смачний, ось такий дуже смачний горошок. Мама мене пригостила, говорила, що дуже смачний. І я хочу з цього всього зібрати салатик. Цибульку зелену думала додати, але в мене доця просто не їсть зелену цибульку, тому буду без цибульки. Спробую. Зараз я обжарю нашу курочку до золотистого такого кольору. Оце все змішаю і заправлю майонезом. Я думаю, що буде смачно. Дівчатка, процес пішов. Курочка смажиться. Зараз подивлюсь. Хочу до такої золотистої шкориночки піджарити. Так, ось буде така чудова шкориночка. Зараз це все переверну. Тут вже в мене огірочок, горошок і молода капусточка. Потім це все ріжу на слайсики і з'єдную. Заправляю майонезиком.
Думаю, буде смачно. Аромат стоїть вже невероятнісімий. Ну що, <clears throat> друзі, ось такий у нас салатик вийшов. Зараз буду смакувати, пробувати. Пробуйте і ви, готуйте. Всім смачного. Так, ну що, друзі, я спробувала салатик, дуже смачний вийшов. Я поїла, попрацювала. Значить, я сьогодні обробила все-таки персик, обробила а, абрикоску. Це тільки що на кухні попрацювала, ви бачили, що я готувала. Ось такий в мене сьогодні деньочок. Зараз буду відпочивати. Бажаю всім гарного настрою. Погода у нас холодна, ну, холоднувато так, п'ятнадцять градусів, але холодно, вітряно. Хочеться вже тепла, хочеться весни. Літа навіть уже хочеться. <laughs> Весна вже скоро закінчується. Дякую всім за увагу. Заходьте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Анна. До побачення!